Доброго дня, шановні українці! З вами новинно-інтелектуальне шоу «Ясно» під номером 5 і його незмінний ведучий Тарас Green Chak. Ми раді вас вітати на нашому каналі. Залиште вподобайку, напишіть коментар після перегляду випуску і дайте мені, будь ласка, фідбек, як взагалі вам. Це важливо для того, щоб я швидше і якісніше знімав майбутній контент. Давайте не будемо затягувати, ми починаємо. Let's go!
It wasn't done in the wrong way, but it was just.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати. Ой, у лісі, лісі, і дубом зеленим.
Минулого випуску ми проводили невеличкий giveaway, переможцем якого став Юра Шуляр. Ми тебе вітаємо за твій влучний коментар. Книга відправилася уже до тебе. У Латвії росіянка накинулася на місцеву мешканку за відмову розмовляти російською. У Латвії розмовляти російською.
Что ты, блядь, украшаешь себя? Чем, блядь? Тупица, блядь. Боишься? Бойся меня, тварь. Я тебя убью сейчас. Ты тварь! Русский язык забыла?
Man nav jārunā krieviski.
Ты меня не понимаешь? Ты где училась, блядь, здесь? Ты кто вообще?
Зразу можна звернути увагу на обличчя даного російськомовного суб'єкта.
Чем, блядь? Тупица, блядь.
Це обличчя не викликає якісь інтелектуальні пориви, інтелектуальні здібності. Це обличчя викликає просто огиду.
У меня справка, я больная, блядь.
60% цілої зйомки сконцентровано на морді мопса, який аж відводить свою мордочку в сторону, настільки він не хоче попадатися в об'єктив відеокамери. Ви можете глянути на його обличчя, обличчя сповнене зневаги до хазяйки і знаками запитання, що я в біса роблю в неї дома.
Хто я?
Я рижа мавпа.
Ти що, долбойоб? Я похуїст.
Ніхуя собі, блядь.
Скільки?
10 год тюрми. 10!
Сподіваюся, були дні, коли він нагадив їй в тапочки, на ліжко і на її хамське. Відеоролик спокійно потрібно передавати в якісь правоохоронні органи по місцю проживання, і нехай вони розбираються, хто на чиїй землі і як повинен говорити. Стихійні лиха в країні лиха. І так, в мене тут є перелік того, що сталося з Великою Расєєю за останні декілька місяців. Потопи, Сочі і Забайкалля, нашестя саранчі, мор тварин у морі. В Азовському морі через дії рашистів померли декілька десятків дельфінів, що жахливо. Горять ліси, а в Челябінську розгерметизувався газопровід, який рванув і зробив величезний феєрверк. Що це, якщо не кара Божа?
Мені здається, земля, Бог, всі величезні світові сили згуртовуються для того, щоб такої країни, як Росія, не було на карті світу взагалі. На місці Росії має бути велике море.
Русский военный корабль, иди нахуй.
Можливо, Атлантида теж колись була, до речі, якоюсь Росією. А раптом Атлантида була агресивною країною-окупанткою, яка нав'язувала свої правила і нищила сусідні країни, а потім просто всі стихійні лиха перетворили Атлантиду в те, що ми знаємо про неї зараз. Країна на дні океана. Ілюзія. Да.
Невже це воно? Невже давні легенди правда?
Расєя. Мешканця Кропивницького не пустили до укриття школи, аргументувавши заборону тим, що хлопець боягуз.
Що йобнутий чоловік?
Отак от. Ти що ще сикуєш? Ракет рашистських сикуєш?
Та як це не положено мене пускати в укриття, навіть якщо я буду сам?
Ти що, боїшся цього сирени?
Поправляючи мокасин на своїй героїчній 60-річній нозі, перепрошую, пане охоронець, але ви спровокували такі слова, ви запитуєте юнака, чи він боїться сирен. Фактично, він не боїться сирен, він боїться померти від рашистських ракет. І цілком адекватним є той факт, що він вирішив сховатися у вашій школі, де великими літерами всюди пише «бомбосховище». Не задавайте тупі питання, якщо не хочете мати агресивну відповідь, ясно?
Ти що, боїшся цього сирени?
Та діло не в тому, що боїшся, це безпека життя елементарна.
А я що, не такий, як ти?
Така яка різниця, який ви не такий, як я?
А це що, не укриття?
А що, центральний вхід у школі, де величезні вікна двохметрові, це що, не укриття? Нормально, сиди.
А це що, не укриття?
Не такий, як я. Це не укриття, це звичайна будівля.
Та ну перестань, я тебе.
Якщо прилітає сюди снаряд, то розриває будівлю і все.
А ти, кажеться, боягуз тоді. Ти ж мужик.
Тут питання не страху, а безпеки життя елементарної.
Безпека, сідай, не бійся.
Йди звідси.
Чого ви мене не пускаєте в укриття?
Оце собі укриття.
Яке це укриття? Тут є сховище, чого ви мене не пускаєте в сховище?
Нема.
Ви тільки що мені сказали, є сховище, чого ти там будеш один сидіти? Я кажу, да, буду там сам сидіти в укритті.
Ти будеш там сам сидіти? Та заєбав ти мене, пошли.
<laughs> Пошли. Ну, типа, ну, ти цього добивався? Ти добивався, щоб я підняв свою сраку і повів тебе в бомбосховище? Ну, бля.
Пошли. <laughs>
Страх говорить тобі "ей".
Покажеться ти боягуз, ти хуже баби, блядь. Я не думаю, що ти мужик, ти хуже баби, блядь.
Страх говорить тобі повну дурню на кшталт цього.
Надо быть боягузом. Сідай.
Дякую вам.
Дякую.
Хочу виразити слова подяки цьому юнаку, який домігся укриття. Є законні підстави пройти у бомбосховище, коли лунає сирена. І ти красавчик, що ти насправді досягнув цієї цілі тире мети зберегти своє життя. Я не знаю, як це назвати. Також є коментар від директора школи Олександра Саржевського, який наголошує на тому, що черговий не міг такого зробити, пояснюючи це тим, що у цього охоронця онука у Харкові була під ракетними ударами, тож він не міг так вчинити. Для нього це дуже хвороблива тема. На превеликий жаль, пане Олександр Саржевський, є відеодоказ того, що ваш охоронець міг все-таки таке вчинити, тому зверніть, будь ласка, увагу на халатність вашого персоналу школи, який дозволяє собі, по-перше, так по-хамськи спілкуватися з людиною, яка попросила допомоги, а по-друге, прямо не виконувати свої обов'язки як охоронця даної школи. Да. Рубрика «Новини. Сміх держави».
Вы меня рассмешили.
В нас фото-новина. В нашем монастыре заказная литургия с особым прошением об военнослужащих 40 дней расценков 500 рублей, полгода расценков 1500 рублей, если в плену, уточните, пожалуйста. Обов'язково башляйте вашій церкві за літургію, за вашими цілком можливо вже неживими синами і чоловіками. А також майте на увазі, що церква лояльна до того, щоб зробити вам невеличку скидку, раз уж ваш син або чоловік все-таки потрапив на війну до України. Да.
Я буду молиться за всех людей, которые будут жертвовать $1000 и больше. Я буду молиться прямо с елеем, помазывать их и возлагать на них руки. За всех людей, которые будут жертвовать $1000 и больше.
Росіяни – це народ, якого наїбуть абсолютно на всіх рівнях існування людини. В політиці і у владі, в церкві, в якихось соціальних структурах. Насправді найбільша проблема в тому, що ви самі, росіяни, себе коли вірите в те все, що вам пропонує телевізор, телебачення.
Россия такая, какая она есть. И мы не стыдимся показывать себя такими, какими мы есть.
А я вкотре нагадую, що для того, щоб канал функціонував максимально продуктивно, вам потрібно поставити вподобайку під цей відеоролик, підписатися на канал і залишити коментар, що ви думаєте взагалі про цей проект, чого ви очікуєте в майбутньому. Напишіть мені, будь ласка, дайте ваш фідбек. Це мене мотивує робити контент для вас все кращим і кращим. Люблю вас. Цілюю.
В нас сенсаційна і максимально жорстка новина. Путін вбив комара лівою рукою на своїй щоці. Дивимось відео.
100 тысяч человек. Вот, поэтому договорились о том, чтобы в рамках вашего поручения опять же построить развязку в Кронштадте.
Так а ви що, не знали, що це комари з наших українських біолабораторій? Це ДНК герметизовано покращені комари, <laughs> яких на службу прийняли Збройні сили в якості військового десанту. У нас є відеорепортаж з власне комаром, який виконував дану операцію.
Слава Україні! Отримали наказ від керівництва провести операцію по деботоксикації і декомаризації, а також ДДНКзації на території правої щоки Путіна. Завдання виконали успішно. Кров Путіна для клонування вже передали до наших біолабораторій. Втрат в повітряно-комарному десанті Збройних сил України нема. Слава Україні!
На Авіто, це аналог OLX тільки в Росії, де почали продавати медалі за освобождення Маріуполя. Як ви думаєте, за скільки, шановні глядачі? 500-1000 рублів. 1000 рублів приблизно 615 гривень. Тобто можемо собі усвідомлювати, що приблизна ціна за життя одного рашиста – 3 великі піци. Ми взагалі за OLX деякі товари, і ось що ми знайшли за 600-630 гривень. Новенький мусорний смітник на 19 літрів, рівно 600 гривень. Якраз, щоб у кульочку з сільпо рівненько туди залізли залишки окупанта з нашої України. Або ось ступа з латуні радянського виробництва, в якій спокійно можна прах окупанта замішувати і додати в якісь російські народні страви. Або ось картина хрестиком Радянського Союзу, на якій зображені медведі. Це ж прекрасно, повісите над портретами з чорною ленточкою. Тому, дорогі рашисти, дорогі мамки рашистів, ваші 500-1000 рублів за одну медаль освобождення Маріуполя навряд чи вам принесуть хороший фідбек. А синочка то не повернути, або його руку не повернути, або ногу. Да, думайте про це, коли будете вирішувати заходити на територію України незалежної і нав'язувати свої правила.
Сегодня, отправляя покойного в последний путь, хотелось бы пожелать ему успехов и здоровья. Ой.
В Україні викрили мільйонну ботоферму, яка діяла з метою дискредитації вищого керівництва держави на замовлення однієї з політичних сил. Ох, у когось бомбануло, да?
Звуки вибухів чуєте? Це означає, що ми на роботі.
Цікаво, що за політична сила могла таке зробити? Ліптон виходить з російського ринку. Нарешті, найбільш популяризований, на мою думку, чай виходить з Росії. Зручно сидіти на бутилці.
Двері відкривайте! Двері відкривайте, ноги витирайте, у паті хаос, народ приїжджайте.
Русня запускає дрони, попередньо прив'язані до вудочки, бо боїться, що управління можуть перехопити Збройні Сили України.
Как это работает?
Сейчас закрепим, установим и потом на случай потери связи все будет, только ее не потерять.
Цель одна – перейти от догоняющей модели развития к опережающей.
Потихоньку, давай. Стоп.
К опережающей.
Стоп, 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 подожди.
К опережающей.
Вот тут пальцем зажми,
Как тебе такое, Илон Маск?
Нихуя себе, блядь.
Показуючи дану новину російському народу, росіяни будуть такі казати: «Мы такі находчивые, смотрите, що наші воєнні інженери придумали». Можливо, інженерія російських солдатів якось придумає схему, при якій можна руку чи ногу прив'язати до удочки, щоб управління руки чи ноги не перейшло під контроль Збройних сил України. Ви намотуйте побільше лески просто сюди, сюди, ну, щоб 100%. А так з дронами все чудово робите. Ну, реально. Згідно з даними опитування, 35% жителів Росії впевнені, що сонце обертається навколо Землі, а не навпаки. Дивно, що вони не вважають, що сонце обертається навколо Владимира Владимировича Путіна. Це дійсно дивно. Якщо би провести якесь опитування, я впевнений, що величезний відсоток росіян були б впевнені, що Росія сверхдержава, що Росія переможе у війні з Україною, що Путін про них піклується.
Плачу транспортный налог 4000, а дороги нет.
И у нас вот от села до Бельго, до федеральной трассы 50 километров.
А зачем вам машина-то, я не понимаю?
Очень ужасные дороги.
<laughs> Если нет дороги, зачем машина? Где вы ездите? Это провокация какая-то прямо.
По Бельго.
Що Росія і росіяни – це вільний народ, вони вважають, що їхні міста – це є взірцем і прикладом абсолютно для всіх світових міст. Що теж, в принципі, такий собі пруф. Що у їхніх дітей є щасливе майбутнє. І частково, да, у дітей російських чиновників буде справді щасливе майбутнє в Лондоні, Парижі, Вашингтоні, Нью-Йорку, ну не у середньостатистичних росіян. А іще більшість росіян вважають, що їхня держава є найкращою у світі.
Що це в дупу за великий шмат лайна?
Ані Лорак, ту, що Кароліну, ту, що псевдоукраїнку, ту, що заробляє гроші в Росії, кинув бойфренд, ой, через відсутність у неї стабільного фінансового доходу. Блін.
Я не та людина, яку треба жаліти.
Настя, що там по стабільному фінансовому доходу? Да, Кароліна, варіантів розвитку подій у тебе небагато.
Мені боятися нема чого.
У тебе завжди є варіант, не знаю, вступити в коаліцію OnlyFans.
Я дерево любові, тому я можу нести тільки
Взагалі ми нашим українським ком'юніті можемо спокійно задонатити Ані Лорак PayPal по єпалу. За все. <laughs>
молодці. Так тримати.
Коротше, Кароліна, не страдай херньою, ти <laughs> просто йди.
Я люблю себе, поважаю себе, і мене повинні любити і поважати.
Котися під три чорти, дідько, стерво.
Не втрачайте ресурс на того, хто недостойний вас.
Наразі ж, каже Лорак, вона знову закохана.
У нас фотоновина під назвою «Сорта роziян в одній картинці». Ваша увага. Ви можете розуміти, хто в пріоритеті у президента Росії, і просто усвідомте, що наскільки сильно президенту Російської Федерації Путіну похер взагалі на своїх громадян. Справедливо, правда?
Мы никогда не должны забывать про нравственные, этические основы нашего дела.
Взагалі, дана статистика дуже яскраво відображає таке поняття, як рашизм, про який вперше говорив Джохар Дудаєв. Для тих, хто не в курсі, можете глянути його інтерв'ю.
Это суть российского народа.
Больного русизмом, человеконенавистнической идеологией.
Рашизм – самий яскравий приклад свого роду нацизма на територіях пострадянського простору, в якому росіяни як національність є на першому місці, а всі інші національності абсолютно не грають ніякої ролі.
Все, что мы делаем, должно идти на пользу людям. Укреплять человека, а не разрушать его.
Це ваше майбутнє, росіяни. Це ваше майбутнє. Ви правильно все робите. Хваліть і припідносьте, пропагандуйте рашизм, шановні росіяни. Вам це підходить. Це ваше амплуа, в якому ваша країна буде рухатися в майбутні 20, 30, 100 років, я не знаю. Обрано найкрасивішу жінку 2022 року, і ось її фотографія.
Дуже-дуже дуже красива жінка.
Найкрасивішою жінкою у світі стала південно-корейська акторка, фотомодель, співачка та солістка кей-поп гурту Blackpink Кім Джі Су, також відома як Джісо.
Ми щиро вітаємо вас, Кім Джісу, з цим титулом, який ви вибрали.
Титулом. <laughs> Невеликий дайджест новин від Тараса Гринчака і новинно-інтелектуального шоу «Ясно» номер 5 завершився. Ми просимо вашої підтримки у вигляді коментаря, вподобайки під цим відеороликом і підписки на мій канал. І по можливості розповсюджуйте випуск у ваших соцмережах, діліться ним з друзями. Бажаю вам мирного неба над головою. Підтримуйте ЗСУ, донатьте на різного роду благодійні і волонтерські організації і пам'ятайте, що Україна переможе при любих обставинах. А ми будемо жити в абсолютно новій, незламній, крутезній країні, яка буде втирати ніс абсолютно будь-яким іншим західним, східним, північним, південним країнам. Ми вас любимо. Любіть Україну так само сильно, як ми любимо вас. Все. Цьому. Пока.